Розсіюють тишу удари гармати. За ними крокує матінка смерть. Не треба. Не хочу я зараз вмирати. Це ще зарано. Іду ще у герць. Страх за життя сковує тіло, що цілим залишитись прагне війні. Та треба боротись, робить своє діло для того, щоб вижити в клятій борні. І смерть побратимів урізалась в серце осколком важкого тяжіння вини. Я вижив. І цілим крокує тіло у бертях, та мертві поранені друзі мої. Душу солдата сковує важкість. Так важко для бою сили знайти. Так важко тримати в руках автомата і в бою до смерті на крок підійти. А битись то треба. Вибір не мій. Взяв в руки я зброю, щоб дім захистить. Поранене серце кличе до бою. Мушу вбивати, бо хочеться жить. Тож в бою повинен сили шукати, щоб знову до смерті на крок підійти, щоб важкість із серця зуміти забрати, щоб посмішку теплу зуміть зберегти. Дивлюся на смерть і бачу я радість. Подих свободи крізь неї летить. Жену із серця від себе я жалість. Я тут не жертва. Я творю цю мить. І скидаю тіло мої побратими. Прямую до Бога на крилах тепла. В серці моєму лишились живими. Бить не зуміла їх клята війна. Іду я на смерть, немов птаха у небо. Іду я у певність, що творю цю мить. Вбити не зможуть, лиш скину це тіло, як в груди мої свинець залетить.